Мирного неба всім! Сьогодні ми з вами глянемо, яким буде місяць. Давайте місяць або найближчий час для вас, ну, щоб не прив'язуватись до того, коли ви зайшли на розклад. Ну, приблизно чотири тижні, три тижні, отак. Так, яким? Фінансовий ваш успіх, робота, особисте життя. Робота для тих, хто в пошуку, робота для тих, хто має постійне робоче місце, також особисте життя для тих, хто в пошуку і для хто має постійне партнерство. Також для вас порада на місяць. Поїхали. О, колісниця. Дно колоди колісниця. Добре, доповнювати ми будемо на Уейті, якщо буде потрібно. Дивимося. Ух ти! Весь світ перед вашими ногами. Можете йти в будь-якому напрямку. Тут завершення якесь, хороше, добре завершення. А, в принципі, енергія відкритого простору, енергія звершення для вас. Це доволі хороша енергія, енергія підтримки вищих сил і великих, в принципі, в майбутньому перспектив, тому що там, де завершається, там відкривається щось нове. Давайте дивимося по роботі. Так. Напруження по роботі. Ух ти, зірочка. Думала про те, що зараз доповню, і зірочка перспективи. У вас перспективи, перспективи, великі перспективи відносно е, своєї влади, сили, могутності, закріплення позицій. Тут ви таке враження, що довершаєте якусь вашу е, конкретно взяту історію. Я не говорю про любовну історію, я говорю про ваші енергії. Тобто ви у своїй силі і закладаєте фундамент вашого майбутнього. Доволі таки реально хороша е, енергія для вас. Зараз подивимося, що це з роботою. Можливо, коли до роботи, як кажуть, ой, кажуть по-інакшому, від роботи коні дохнуть, е, вибачайте. Е, може, знаєте, що е, до роботи не зовсім вам хочеться. Вибір будете мати.
В принципі, напевно, все-таки карта Сонця, не до роботи вам, не в тих, хто в пошуках, королева кубків. Слухайте, у вас якийсь е, продовжується неробочий місяць, по-моєму. Зовсім неробочий місяць. Е, головне, дивіться, е, давайте так. Е, якщо ви в пошуку роботи, не від, е, ну, якби, не хвилюйтеся, не розстроюйтеся, не на, дуже сильно якби, не напрягайтеся, тому що тут якісь такі енергії у вас по вибору, вас ведуть в кращому напрямку. Якщо у вас ідуть якісь відмови, іде питання закриття, іде щось не складається, бо не відкриваються двері, щось не так. От ідіть, все одно робіть вибори, ідіть, ідіть, ідіть вперед, тому що в кінцевому результаті карта Сонця, ви знайдете краще. Якщо не в цьому місяці або не за цей час, вас все одно е, ведуть до вашого, е, вашої кращої можливості. Е, при тому, що ближні вибори будуть у вас, ну тут така реальна справа, і не хочеться, і десь лінії, і, можливо, прокрастинація, і якесь відкладання, і взагалі набридло, і може я е, якимсь чином зберуся силами, а тут із силами, як такими, збиратися вам, ну, напевно, напевно, не дуже. Тут, е, тут ви йдете все-таки, е, тут карта відпочинку. Можливо, у вас е, не склалися ще до кінця хороші обставини, щоб ви отримали, власне, те, що вам, е, ну, якби, е, забезпечить краще майбутнє. Ну, карти відпочинку йдуть з одного боку, з другого е, напруження, тому що ви переживаєте за цю вашу справу, ну, звісно, за роботу. Ну, як же ви е, будете відкликатися на те, що вам кажуть <clears throat> не дуже сильно переживати? А для тих, хто е, має роботу, знову ж е, така позиція, що у вас будуть якісь е, е, ситуації, які з одного боку можуть вас напружувати, можете не встигати, е, можете, ну от якісь такі, знаєте, незавершення, відволікання на любовні історії, відволікання на дітей або ще якось.
Але справа в тому, що в кінцевому результаті ви своє, ви добиваєтесь свого, ви зберігаєте своє. Тут якась така у вас циклічна історія, по якій ви бігаєте як по е, замкнутому колу. Це з другого боку може бути напруження, до прикладу, я е, роблю такі, е, до прикладу, роблю такі приклади, що у вас горять сроки по здачі якогось проєкту, і ви от закриті в тому процесі, вас там і дратує, можливо, ще щось, але ви справитесь, в кінцевому, в кінцевому результаті ви справитесь. Або, знаєте, хочеться погуляти, хочеться відпочити, хочеться ще щось. А ви як прив'язані, ну, тому що зобов'язані. Так, ідемо далі. Давайте тепер глянемо, що з фінансами. А, з фінансами королева жезлів. Ну що, е, в принципі, королева жезлів, вона править свій бал, вона не дуже е, зациклена на самих фінансах. Е, це є е, люди, ну, тобто архетип того, що людина управляє, управляє своїм майбутнім і взагалі своїм життям. Тобто по фінансах ви керуєте так, як ви хочете. Якщо по-другому можна ще сказати, якщо у вас є якісь зв'язки конкретні, ну для мужчин тут явно буде видно, що а, <clears throat> в парі з вами королева жезлів. Будьте уважні по ваших фінансах, що ви там хочете досягти. Для жінки, в принципі, також дивіться, якщо доповнююча історія по королеві жезлів, тому що якщо від залежить, от дивіться, від здачі проєкту залежить ваші отримання ваших фінансів. Отут скоріше не конфліктуйте з... Не конфліктуйте, якщо у вас є начальник, і ви получите своє. Хоча ви все одно бачите там при якихось напруженні, при тому, що все, хватить, можливо, більше не буду працювати, не буду, не буду брати проекти, або не буду там, ну, не буду, не буду, не буду, в кінцевому ви е, зробите всю справу і видохнете, і, і получите е, свою оплату, і на тому заспокоїтесь. Ну, це свого роду десь такий невроз може проходити. Та тримайте. Для вас туз пентаклей, так що... Так що нові пропозиції, нові гроші, нові проекти, нові можливості. Ви тут ще можете закладати якусь нову вашу історію по здобутках. Все, поїхали далі. Заходимо на особисте життя. Ой, що ж це таке, дев'ятка. Що ж це таке? За такий якийсь е, місяць під, під, підводити підсумки?
Дев'ятка мечів. Тому що тут багато е, якоїсь неясності в особистому житті. Просто неясне, якісь неясні історії, закриті, блоки, непорозуміння, складнощі і, і знову карта світу. Хм. На всякий випадок скажу, щоб не була якась тригерна історія по світу. На всякий випадок скажу. Хоча тут і один, один варіант, але деколи був, точніше, точніше були такі історії, коли виходить карта світу, здається, все під кінець, під кінець, а потім виходить, що якісь тригерні, як я вже сказала, виходять на поверхню, і все будоражить. Все не слава Богу. Але якщо з другого боку, то історія така, що страшно, страшно щось завершити, неясно, незрозуміло, карти блоку, неприйняття рішення, все дратує, все треба, ну, якби дотягти до кінця, робити, не робити і так далі. І карта місяця. Місяця йде для тих, хто в пошуку. Це карта тайн і карти неясної ситуації. Скоріше можна сказати про те, що не місяць для е, любовних історій, ну, не знаю, на жаль, не на жаль, можливо, ви будете займатися якоюсь іншою роботою відносно цього. О, не місяць, а що ж це таке? А це якось інакше. А це якось інакше. Ну що, карта місяця тих, хто в пошуку, дивіться, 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 з ким ви знайомитесь, дивіться, хто в пошуку. Тут я не говорю ті, хто при самотності, все-таки ті, хто в пошуку. Бачите, тут можуть бути для вас такі можливі знайомства, коли є відносна історія пари або любові, але щоби цей мужчина не був е, жонатий. З другого боку, може бути історія така, що знайомство також може бути, і партнер вроді підходить до, для особистого життя. Ви чітко знаєте, що він ну, якби не жонатий, але щось вас буде місяць напрягати. Ну, щось неясна якась історія, туманна якась історія. А, От є переживання або є роздуми, наскільки мені добре, або наскільки мені не добре, або ну, з цим партнером, або що я маю, або що я не маю, або можу мати, або що з цього вигорить, не вигорить. Ну, якась така, знаєте, бачите, доповнюючі карти, вони говорять про те, що ви можете думати, переживати, що вам може зустрітися такий партнер. От. А самі основні карти говорять про, по суті, про суті, доволі таку напряжну історію, напряжну історію по психоемоційці. Ну, тобто, тобто якось недобре, не дуже добре. Чогось вас це напрягає. Чого вас це буде напрягати? Дорога переможна, переможна дорога, їхати, не їхати, бути, не бути. А ви знаєте що? А не все так, як кажуть, і погано. Ну, я маю на увазі, переживати ви будете, боятися ви будете. Ну, так тут виходить, але тут може бути, власне, про дорогу партнера, або про вашу дорогу до партнера, або про саму перемогу, про саме здійснення якогось вашого бажання, або відкриття, відкриття самих дорог, доріг. Перейти може ще, що душа болить з одного боку, а з другого боку це називається невчасно, знаєте, познайомилися, а невчасно людина або прихворіла, або, ну, от щось же таке виходить для вас, якби з відкритими дорогами, а щось відкладається, все одно біла карта. Напевно, вже сказала достатньо інформації, ну, якби для тих, хто в пошуку партнера. А, дивіться, ще, якщо не питання, ну, можна сказати, не питання зустрічі, а про те, що ви тільки переживаєте, чи така зустріч відбудеться? Вона відбудеться в доволі за сім одиниць часу, вам треба щось відстояти. Ну, це максимум, максимум для когось все-таки буде сім місяців, це максимум. Можливо, сім тижнів. Скоріше навіть, можливо, сім тижнів. Для тих, хто Імператриця, ну дивіться, чого ви будете переживати, не знаю, можливо, просто за те ваше особисте життя, що і це, і це, і це треба зробити, якісь навантаження, складнощі. Але тут імператриця, любов є. Для тих, хто в парі, в принципі, для тих, хто в парі, у вас все, все добре, все спокійно, все добре, можливо, якісь романтичні подорожі. Якщо у вас було якесь питання, ну, відстані або розлуки, тут є якесь повернення або зустрічі. Ну, в принципі, в принципі, ситуація може говорити про те, от, що відстань якась у, у парах могла бути, і ви переживаєте, чи буде, чи не буде ця зустріч, чи буде, ну, якась можливість така більш приємна. Все у вас тут, переживання треба забрати, тому що все у вас тут буде. Давайте пораду для вас. Пораду для вас, закохані. Дивіться, якщо питання вибору взагалі, робити, не робити, здійснювати якісь свої кроки, такі брати, люба енергія така, брати або не брати, брати, ідіть за душею, відкривайте, відкривайте ваші можливості. Так, з одного боку карта вибору, але вона з другого боку говорить тільки про те, що ви вже все розставили по своїх місцях і вас кудись кличе серце. І от туди, куди кличе серце, постарайтеся цю можливість, ну, якби не опустити. О, тримайте, двійка закрита. Тут буде для когось вибір і похід за новим щастям, за новими договорами, новою роботою, новими можливостями. Тут для вас реально ви в тому процесі, коли щось підзавершується. Дуже складно, знаєте, підзавершити вам от, е, якісь ваші історії, життєві історії. Щось напрягає, щось хвилює, можливо, цілі складнощі. От мені все одно хочеться сказати до кінця, якась така енергія, ви будете нею керувати в будь-якому випадку своїм життям, але енергія загальна по світу, можливо, буде дратувати, можливо. Можливо, щось буде збивати з пантелику, як кажуть. Є якісь неясності, є якісь куди бігти, що робити, або ж закривати, не закривати і тому подібне. Тут ви з одного боку справляєтесь з ситуацією, тут у вас є перехід на, в історію вашого нового майбутнього, здійснення бажань. Єдине, що кажу, тут треба буде ну, зібратися, якось зібратися або вистояти для вас, або... Ну, тому що, бачите, з одного боку трійка мечів, з другого боку дев'ятка мечів. І така якась історія незрозуміла, при тому ви на виборі, ви е, центр повинні тримати через душу. Але є і партнерство, для вас входить партнерство, і зустрічаєте ну, під час того або після того. Є і більш-менш спокійна, скажімо, врівноважена ситуація по е, цьому, по партнерству, яке у вас вже є, по парі. Є і е, вихід на інші рубежі по роботі, ну і по, по самим фінансам. От, от якась точка відліку. Щось закривається і щось починається заново. От якийсь такий місяць виходить. Все, дякую вам. Дякую вам. І до зустрічі. Надіюсь, ви думку вловили, як кажуть. Тим більше, що дно колоди у нас колісниця. Отак, і імператрицю ще. Все, дякую вам і до зустрічі ще раз.